Тетяна Шаповалова – двічі переселенка. Спершу була змушена переїхати з рідного Луганська до Сєвєродонецька, а у дві тисячі двадцять другому знову полишила домівку. Нині живе у соцзакладі на Дніпропетровщині. Каже, отримує тут необхідну допомогу і безкоштовні ліки.
Вначале было так более-менее спокойнее, а потом уже не разбирали ничего, и наступала ночь, и таки, стреляли страшно. Я выехала сама. Я позвонила, сын звонил из Киева, пытался когось найти, никого не нашел. А я потом мне дали адрес, и я позвонила, и там шел бусик на восемь мест. Дуже добре. Ви самі бачите, яка это, чистенько, евроремонт, вот лично у меня. Одна комната.
Галина Гурбанівна також мешкає у цьому закладі. Прибула сюди з Авдіївки. Живе у кімнаті разом із сусідкою, своєю землячкою.
Комната хорошая, это у нас и телевизор, и холодильничек есть. Кормят нас четыре раза. Это самое, лекарства дают бесплатно, врач сразу. Это самое, пришли, нас обследовали, все нормально у нас. И это, люди к нам относятся очень хорошо, даже которые здесь живут. Питаемся в столовой, все нормально, никто не обижает, никто не грубит.
Директор закладу говорить, до них прибувають літні люди, в основному з Донецької та Луганської областей. Тут вони можуть проживати постійно.
У нас в закладі є п'ять лікарів-терапевтів, плюс лікар-стоматолог, які оглядають всіх наших підопічних. І за станом їхнього здоров'я, якщо людина може лікуватися на місці, вона проходить лікування в стінах пансіонату. Якщо якісь хвороби, які потребують стаціонарного лікування, то всі ці люди виїжджають на лікування до стаціонарних закладів, до наших лікарень.
У закладі побувала міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Перевірила, у яких умовах тут проживають та чи отримують виплати переселенці.
Там нема світла і все, там і не буде, поки що не буде. Тому їхати нема куди, принаймні зараз точно зиму треба перезимувати тут.
За словами директора, нині у закладі проживає близько ста сімдесяти переселенців. Місць, аби приймати інших, немає. Проте, як вирішили під час візиту міністерки, частину людей відправлять за кордон та на захід країни, щоб зробити у закладі перевалковий пункт для тих, хто евакуюється. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.